Дуже часто наші речі не тримаються на вішалці. Достатньо одного невірного руху. Сьогодні ми вам покажемо, як вберегти ваш одяг від падіння. У цьому нам допоможуть звичайні канцелярські резинки. Одягаємо одну резинку на одне плече вішалки, беремо ще одну на інше плече вішалки. Одягаємо нашу річ на вішалку і вуаля! Наша річ тепер не впаде. Для більшої впевненості можна одягати по дві резинки на плече. Тут вже стовідсоткова гарантія навіть для надслизького одягу. Нічого складного. Порядок у вашому гардеробі – це просто.